Друзі, всім привіт! Сьогодні буде проста, але дуже смачна страва. Мощуйтесь поудобніше і поїхали в сюжет. Значить, нам знадобиться фарш. В нашому випадку фарш змішаний. Тут у нас свинина, курятина, далі сир твердий натертий, паприка, лук. Ось такі спеції використовуємо. Із зелені у нас використовують кінза, ну і сіль. Цибулю нарізаємо як можна дрібніше, для того, щоб в фарші вона не розпадалася. Так, значить, все ми вже нарізали. Всі інгредієнти додаємо в наш фарш. Дуже ретельно потім будемо перемішувати. Лук, перець, паприка, коріандр, червоний мелитий перець, сіль. Ретельно все перемішуємо для того, щоб у нас створилась однородна маса із такими ось волокнами. Оце стільки використовуємо кінзи у наш фарш. Нагадую, фарша у нас кіло триста десь приблизно. Кінзи ось такий ось пучок. Цибулю, перець і кінзу все додаємо у фарш. Все додали і дуже тщательно це все перемішуємо. Нам необхідно добитися однородної консистенції. Так, друзі, отакий ще невеличкий лайфхак, яким чином це краще і проще зробити, для того, щоб воно все у вас не розпалося до повної готовності блюда. Беремо харчову плівку, на нашу решітку її ось так ось накладаємо. Зверху будемо перший шар нашого свіжоприготовленого ось такого люляки. Положили, рівномірно розподілили по всій площині однородним шаром. Так, додаємо прошарок сиру. Також залишаємо края, щоб другий слой у нас мав можливість склеїтись. Так, будемо далі, значить, накладати верхній шар. Так, сформували, значить, отаку ось тортика м'ясного. Значить, тепер ми його направляємо на вугілля. Оце перший спосіб приготування даної страви. Другий спосіб — це обжарювання, все таке ж саме, але маленькими котлетками, можна назвати так, або біточечками. І обсмажуємо на пательні у вашій кухні. Смажиться дуже швидко. Перший переворот робимо буквально через хвилинку. І таким образом також обертаємо, не даємо можливості йому пригоріти.
В результаті отримали ось таку гарну і смачну страву. Получився дуже сочно і дуже смачно. Дякуємо всім, хто передивився, хто додивився до кінця. Всім мира, всім добра.